Це найдавніша і найповніша єврейська Біблія у світі. Скоро вона може стати найдорожчим історичним текстом, будь-коли проданим з молотка. Танах, як її ще називають, виставлять на торги в Нью-Йорку шістнадцятого травня. Оцінна вартість – тридцять-п'ятдесят мільйонів доларів. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року цю книгу придбав колекціонер Давид Соломон Сасун. Її почали називати за його ім'ям – Кодекс Сасуна. У ньому є всі двадцять чотири книги Танаха. Бракує лише дванадцятьох сторінок. Недавно радіовуглецевий аналіз показав, що єврейську Біблію написано або наприкінці дев'ятого століття, або на початку десятого. Отже, вона старша за два інші рукописи з єврейським священним писанням, які відомі як Кодекс Алеппо і Ленінградський кодекс. Кодекс Сасуна написано масоретським текстом із системою оголосів, яка допомагає правильно вимовляти слова. Аукціоністи вважають, що зможуть продати лот за рекордну ціну. Останніми роками інтерес до історичних документів, книг та рукописів великий.
For example, the Constitution, which was sold at Sotheby's for forty-three million dollars.
Наприклад, на нашому аукціоні продали перше видання Конституції США за сорок три мільйони доларів.
It is certainly as important and
Безумовно, Танах не менш важливий.
Кодекс Сасуна виставляли на огляд лише раз у Британському музеї у вісімдесятих роках. Тепер це станеться знову. Наступного тижня книгу виставлять у Лондоні. Потім вона вирушить до Тель-Авіва, Далласа та Лос-Анджелеса. У травні експонат повернеться до Нью-Йорка.